Друзі, всім добрий день. двадцять перше листопада, я в Одесі, і зараз Растенько ми йдемо на Ланжерон. Сьогодні ми все робимо швиденько, як то кажуть, п'ємо, танцюємо і уходимо. Йдемо до моречка, вітаємо з ним і йдемо по магазинам. У нас сьогодні шопінг, ви з нами, тому не втрачаємо часу, ходімо. Поки ми йдемо, я в двох словах розкажу по погоді. Сьогодні у нас максимальна температура, пише Google, дев'ять градусів, але, але по відчуттям холодніше, ніж вчора, тому що сьогодні вже є трохи вітерець. Якщо вчора був такий штиль, тиша, і було п'ять градусів, да, було тепло. А сьогодні вже, ну, таке собі. Це не позавчора, але вже не вчора. Тож ходімо на морячка. Растя у ворон забирає їжу. <laughs> Подивіться на цю. Растя, ну, тобі не соромно? Птахи голодні. А ми обіцяємо їм принести їжу, і ми забуваємо про це. Вже який день я забуваю. І сьогодні я навіть взяла ту крупу, і де вона? Ну, я взяла пачку, щоб відсипати. І все. Ні-, ніхто нічого не відсипав. Побігли, побігли. Яке небо чорне попереду. Щось буде не завтра, а сьогодні. Морічка, а що це за фокуси? Я щось не зрозуміла. Що сталося ж? Ти вже як Растя. З фокусами, з фокусами. Кожен день, а? Вчора ж було все спокійно, а? Я не могла нарадуватись. Що сьогодні сталося? Хвилюється, знов хвилюється все. Морічка, добрий день! Ти не перестаєш дивувати, а? Ух, а колір який красивий, дуже красивий. Він як якийсь маршмеллоу такий. Клас. Тин-тирин-тирин-тирин, тин-тирин-тирин-тирин.
Кайфулики! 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 Клас, клас! Растюня! Растюня, ти де? А я на морі. Кайфулики! Кайфулики! Друзі, стосовно вчорашнього відео, було декілька коментарів від вас, що коли собачка треться, то це в неї вмикається інстинкт мисливця, і вона хоче свій запах приховати, щоб її, її здобич не знайшла. Так, воно так і є. Але ж ви повинні відрізняти, вона хоче передати свій запах або взяти е, з того предмету, об який вона треться, запах. Якщо вона треться об рибу, дохлятину, якісь какашки, то це, <laughs> вибачте, таке красиве море, і ми про це кажемо, да? То це вона хоче, то це в неї вмикається інстинкт мисливця. Вона хоче забити свій запах, щоб здобич не зрозуміла, що йде мисливець. А якщо вона треться в м'яч, то вона хоче передати свій запах цьому м'ячу, показати, що цей м'яч її. І коли мені пане Леопольд пише «спитайте у собачників», то я хочу відповісти, що я сама і є собачниця. І знаю про собак дуже багато цікавих речей, деякими з яких я залюбки поділюсь з вами. Але це буде в наступних відео. Тож не пропустіть. <laughs> Так, Растенька. Не пропустіть, дивіться нас.
Растя, дивись! Купатися йдуть. Знайшла Растіну сестру. Подивіться, на столі сидить. Теж шукає добрих людей, як Растя. Я не можу, ну як так? <laughs> Сидить, цинкує, хто що їсть, дайте щось поїсти. Растя ганяє її. Конкуренція, конкуренція, так, Растя? Так, треба гнати. Бо це діла не буде. Тут самої нема що їсти. Кому це зайвий рот треба, да, Растенька? Жени її, жени, Растюня. Растя, жени її. Неймовірна краса. Море. Растюня, будь обережна. Растя, не підходь. Тільки я можу. Друзі, перша частина мого відео добігає кінця. Я хотіла подякувати нашим зе ес у за змогу таких чарівних прогулянок, за наш захист. Слава нашим героям! І не забуваємо донатити. А вам запропонувати подивитися другу частину. Це наші походеньки по магазину «Yusk». Меблівий магазин з предметами для дому, з товарами для дому. Там зараз чорна п'ятниця, акції. Тож давайте трохи пошвендяємо і подивимося, що там нам пропонують, по яким цінам. Ходімо. Ідемо.
Тут нам буде важко ходити, бо дуже багато людей. І знижки дуже серйозні. Дивимось, такі великі гноми були тисяча триста, зараз триста сімдесят п'ять. Пледи двісті сімдесят п'ять, подушки. Новорічна подушка триста гривень. Плед сто тридцять на сто сімдесят, шістсот п'ятдесят. Боже, він такий класний, він такий м'який, такий, ой, клас. Растя, тобі такий треба. <laughs> Растя як сирота. Ось гноми по сто п'ятдесят. Шара. Плед сімсот. О, який він м'якенький. Подушки по чотириста сімдесят п'ять, ковдра. Комплект білизни полуторний тисяча двісті п'ятдесят з простирадлом. Сатін. Гноми по чотириста. Такі великі. Ортопедична подушка шістсот. Наволочки сімдесят п'ять, сто тридцять п'ять. Тут різні розміри, різні, різні малюнки. сорок п'ять є, якісь маленькі чи що. Ану. По сорок п'ять це маленькі наволочки такі. Ну, різні є і по двісті, бачите. Дуже багато подушок, ковдр, всього вибір дуже великий. Написано акції, ну я не знаю, ну ціни ну, такі по шістсот, сімсот, ортопедичні теж. У нас в Херсоні такий матрас надувний. Поїхали далі, матраси дев'ять шістсот. М, мінімальна теж, вони по акції, вісім. Тут від розміру, напевно, залежить. Бо ціни різні, а ну зараз. Я так розумію, від розміру залежать ціни, бачите, починаючи від восьми. Є такий ігровий намет. Растя, тобі потрібен? Ти любиш таке, тисяча чотириста. Крісла п'ять тисяч. Крісла, столи, бачите, зараз підемо до іграшок ще. О, п'ять тисяч. У мене таке на квартирі, де я зараз мешкаю, мені здається, таке класне, дуже воно таке комфортне. Лось триста сімдесят п'ять. Дивіться, який він високий, красивий. А оцей гном сто п'ятдесят. Там ми бачили таких червоних сто п'ятдесят. Взагалі шара, шара. Ну ось триста сімдесят п'ять. Який його розмір? Він, ну, метр з чимось. Ліхтарики по сто двадцять п'ять. Свічку ставите сто двадцять п'ять гривень. Тумби, подивіться, різні теж. дві тисячі, чотири двісті п'ятдесят.
чотири п'ятсот, півтори. Квіти такі штучні сто двадцять п'ять, вісімдесят. На полицю десь в кімнаті. А ці які красиві штучні теж, начебто справжні, дев'яносто. Столик з дзеркалом вісім тисяч. Красиве, да? А ось є такий за шість. Пуфік дві п'ятсот. Ще є такий. Подушка сто п'ятдесят і двісті п'ятдесят. Подушка двісті. Плед я показувала, так, двісті сімдесят п'ять. Растюнечка, ну як ти? Норм? Може, підеш на кроваточку? Тут матраси є, ортопедичні, подушки. Моя бусинка, люблю тебе. Яка ти в мене слухняна, як я тебе люблю, моя Растя. А ось гноми сто п'ятнадцять, маленькі такі, ну класні. Подивіться, які красиві. чотириста, а ялинки п'ятсот п'ятдесят. А що ж це? Як деревина. Деревина. Ну такі високі. Скільки сантиметрів? тридцять вісім сантиметрів. Підставка чотириста п'ятдесят. Боже, у мене в Херсоні є такий столик. В кровать ставиш, зверху ложиш ноутбук чи що. Ой, клас. Це черга. Яка ялинка класна, з іграшками, бачите, скляна така, і вона там щось заводиться, грає, напевно, крутиться ще. Скільки іграшок ви можете... Клас. Дерево гірлянда двісті вісімдесят п'ять. Я кинула гноміка, Растя лягла на нього і спить. О, він їй подобається. Банки по двісті п'ятдесят, ці по вісімдесят скляні, сто шістдесят п'ять такі. І чашки в формі кружок сто новорічні. Ну, такі важкі вони. Горщик сто тридцять п'ять, підсвічник сто двадцять п'ять. Є отакі мішочки для подарунків сто двадцять п'ять. Це ми бачили. А ось які штучки красиві. Гірлянди, починаючи від сімдесяти, сто тридцять п'ять і ниже.
Ялинки такі по сто. Кульки по сімдесят. Ого, вони важкі. Це скло, напевно. Ельфи, ельфи називаються, вони лізуть. Є ще отакі ельфи. По сходинках ельфи лізуть. двісті гривень. сто двадцять п'ять. Серця. Тут багато іграшки. Маленькі сто п'ятдесят набор, двісті сімдесят п'ять. Чашки сто двадцять п'ять. сто двадцять п'ять така велика. Маленькі вісімдесят. сто двадцять п'ять серветки. Такі іграшки дев'яносто, сидячі вони, десь їх посадіть. Фартух двісті новорічний. Що? Рушник сто шістдесят по сорок така підставка. двісті сімдесят п'ять. Ця ялинка коштує сто сімдесят п'ять. Що ми дивилися, вона ще заводиться. Така новорічна експозиція сто вісімдесят п'ять. Вмикається на батарейках. І ліхтарик, я так розумію, світиться. Там нема батарейок, але є місце для них. Янголята триста п'ятдесят. Така гірлянда сто п'ятдесят. Все красиве, все хочеться. Але в мене немає дому. Я думаю, мені так що стало сумно, думаю, в мене немає дому. Ну, куди його, що його купувати, куди і, і навіщо? І... Красиві ложечки двісті. Плед чотириста. Скільки він? сто сорок на двісті. Такий стьобаний. Ну, класно. Подушки триста п'ятдесят. триста гривень такі подушки. Смайлики. Ой, які новорічні коврики. сто шістдесят п'ять. Круто. Дивіться. А ці чотириста, ну це такі вже вічні. По шістсот. Грілка п'ятсот. Рушники починають з ста п'ятдесяти, двісті сімдесят п'ять, п'ятсот п'ятдесят. сто п'ятнадцять такий тоненький, але Симпатично. Новорічна є. Красива. Вішалки. Ось таке. І прищіпки є, все є. Валіки он по сто гривень є. Ножиці по сто гривень, три штуки. Щітка та совок двісті. А ось по шістдесят щітка і совок. Щітка для пилу сто тридцять п'ять. Взагалі-то називається піпідастер. <laughs> Так. Не знаю, може з іншого матеріалу називається піпідастер. М, Подивіться в гуглі, але сто відсотків, що щітка для пилу називається піпідастер, бо ми ще с-, с-, сто років як з цього сміялися, з такої назви. Вікіпедія, що зробиш? <laughs> Що? Шафи. Вішалки сто сімдесят п'ять, п'ять штук. Дерев'яні вони такі добротні для костюмів, для штанів. Рушники по чотириста п'ятдесят, дитячі такі яскраві, е, ці пляжні. На вихід їдемо. Гугуся, Растюнь, як ти, сонечко? Все добре. Нормально тобі там? Нормально. Ось красивий гном, кераміка. Е, скільки він? двісті п'ятдесят. Красиво, да? Якщо, е, стіл, сервіровка красива, то так да- навіть можна поставити. Дуже красиво. сто гривень ельф. Ну, красивий теж. Гноми з yusk допомагають розміновувати Україну. З кожного проданого гному yusk десять гривень гуманітарне розмінування, перераховує гуманітарне розмінування. Є ще такі, це сто тридцять п'ять, а великий триста п'ятдесят. Але ми взяли, а ну, Растя, покажи. Отакого взяли за сто гривень. І такого сидячого взяли за сто гривень. Комусь подаримо на Новий рік. Якщо вони, це допомагає розмінуванню, то ми зробимо дві приємні справи. Комусь подаримо і приймемо участь в розмінуванні. Зробимо свій вклад. Так. Є такі новорічні букети з бавовною, з ялинкою, з шишками. Зараз скільки коштує, не знаю. шістсот п'ятдесят два серця, сто вісімдесят п'ять. Вони скляні чи фарфорові, вони такі важкі.
Які дерева красиві. Великі такі, високі. тисяча вісімсот п'ятдесят. тисяча дев'ятсот, тисяча вісімсот п'ятдесят. І багато різних. Скільки сімсот, бо мені вже в очі насліпило. Моя покупка. На касі ще побачила таку дівчину на лижах за дев'яносто, теж її купила. Два хлопця в мене, одна дівчина. Цей щось нос повісив, а ну, сядь ро- рівно. <laughs> Сядь. Не сумуй. Це вообще фантастика. Фантастика. Дуже красиво. Тес. Вона коштує двісті дев'яносто п'ять. Ну це ж великі тут такі гілочки. Дуже красиво. Подивіться, яка краса. Красиво дуже. Дякую.